По-перше, цікавий історичний факт. Біля театру «Глобус» свого часу існувала арена, де змагалися ведмеді. От. І виявляється, що тодішня статистика нам розповідає таку річ, що Єлизавета Королева, вона бувала в «Глобусі» там всього кілька разів, а на боях ведмедів вона була <laughs> регулярно. <laughs> Тобто вона відвідувала бої з ведмедями регулярно. До чого це я взагалі веду? Тому що, в принципі, Шекспір – це є, скажімо, наш скелет. Це є скелет людини, на який кожне покоління, значить, на якому вони нарощують свої м'язи. І вони скидають, і нові нарощують. От, тому що Шекспір завжди відповідав, сама структура його творів, самі його твори, вони складаються з невирішальних конфліктів людини і світу. Оці невирішальні конфлікти, вони весь час стають перед кожним поколінням людей, і вони ніколи не вирішуються. І тому вони нам цікаві. І тому Шекспір, немає ніякого, вибачте, бума сучасного Шекспіра, а є бум шекспірівський, вже який майже 500 років, значить, ми, значить, це спостерігаємо. І на кожній театральній сцені в будь-якій країні ми зможемо знайти шекспірівську п'єсу. Тому що вони створені, це матриці, з яких спадають безкінечні відбитки взагалі нашого буття, які відповідають знов-таки на всього лише на два питання, на які відповідають і філософія, і література, і драматургія, і театри. І театр. Що таке людина і що таке світ? Що таке світ? Все. Більше ніяких питань у нас немає. Але річ у тім, що Шекспір не відповідає зовсім на жодне з цих питань. Він нас ставить перед фактом, він стикає оці величезні стихії в своїх п'єсах, а вже те, як ми на це реагуємо, оце і є, скажімо так, він нас намагається привести до певної мудрості, яка є фактично тим, ставить людину перед питанням, ну, як казали екзистенціалісти, що людина стає Перед питань, що людина знаходить сенс життя тільки після того, як вона розуміє, що в житті немає ніякого сенсу. От тоді вона стає людиною. Оце фактично і є п'єси Шекспіра. От. Чому я згадав про цих ведмедів? І до чого я збирався дотягнути? Річ у тім, що, скажімо, я дуже не люблю такий збіг слів, як там масовий глядач чи масове мистецтво. Звичайно, вони існують. Але я вважаю, що адресат Шекспіра якраз не був масовим. Хоча, звичайно, там був і партер, і балкони, і різні люди приходили на ті трагедії. Але адресат Шекспіра це була особистість. Особистість. І от зараз, якщо ми знов-таки повернемося до тих часів, де ми живемо, і, скажімо, згадаємо ту саму п'єсу «Коріолан». Да? От навіть перекладач цієї п'єси сказав таку річ, що це п'єса про зраду. Та не про зраду ця п'єса, вибачте. Зовсім не про зраду. Ця п'єса про межу людської особистості. Тобто, де є межа особистості для людини, тобто для особистості як людини, і де є межа для маси. Так от виявляється, що особистість не може переступити через маму, а маса може переступити. От маса може переступити, суспільство може переступити через маму, а Коріолан не може переступити. І він весь час веде оце до цього, те, що ми, вибачте, можемо зараз бачити, ну, на прикладі, вибачте, нашої війни. Оця страшна історія, як тільки оця нравственна категорія переходить до, скажімо, маси, вона починає абсолютно руйнуватися. От. І тому все ж таки Шекспір звертається не до маси, а він звертається до людини, до конкретної людини, до особистості. От. І тому мені вважається, що як з цього, до речі, випливає і, як не дивно, вся наша театральна політика. Якщо перебудовувати нашу, знаєте, колись в радянські часи, значить, вивозили оркестри на заводи.
І там грали, значить, ну, здається, маляра не грали, але Шостаковича точно грали на заводах, значить, серед тих цехів, де, значить, літейних і так далі. Так от не треба цього робити. Треба, щоб глядач йшов в концертні зали, треба, щоб глядач йшов на театральні майданчики, тому він тоді приходить не як масовий глядач, а він приходить як індивідуальна людина. І оце, мені здається, краєугольним камнем і певним заповітом, про що нам взагалі говорить Шекспір.